У мене сьогодні така хороша новина. Я така довольна сьогодні. Бігла дивитися в електронний кабінет. По господарству подавала таблицю даних. Не на всі культури, тільки на пшеницю і соняшник. Нас блокірували, господарство невелике, тільки почало працювати, і податкові накладні, звісно, зразу блокіруються, якщо не подавали таблицю даних. Подавали не раз таблицю даних, не приймали, описували. Це все така клопітка робота, я вам кажу. Поки ми дзвонили в податкову, ми розбиралися, узнавали, і тепер ми подали, і тут прийняли. Я як зайшла, як подивилася в електронний, зараз засвічує трохи. Зайшла в електронний кабінет на господарство, приходить таке рішення, і я спускаюся нижче, і тут написано, що враховано. Я вам кажу, я така довольна. Це не так просто зробити. Але коли вони вже прийняли, ти вже можеш сміливо подавати податкові, реєструвати податкові накладні, і вже далі можна буде працювати і без проблем. Це дуже хорошо, хороша новость. Так що кому треба розблокувати податкові накладні, кому треба по веденню господарства, звертайтесь в особисті.